Всім привіт! І це потоковий розклад на тему того, що вам заважає жити своє найкраще життя, відчувати себе гармонійно, збалансовано в всіх аспектах життя. От і дивимося якраз таки, що вам заважає проживати ваше найкраще життя. І подивимось спочатку, хто ви, для кого цей розклад. Так. Ви ніби останнім часом засиділися в своїй зоні комфорту. Ви вже дієте багато, ви вже дуже багато приклали зусиль до чогось. Да, вже ви дуже багато якихось конкретних дій зробили. Але от зараз ніби ви прям дуже застрягли в своїй зоні комфорту, з якої ви от, да, не можете вибратись. Застрягли. Хоча ви дивитесь на майбутнє. Типу, я б не сказала, що ви аж так, знаєте, типу, от сидите тут, і вам тут хорошо, офігенно, класно, і ви сидите. Ні. Швидше за все, ви от ніби як намагаєтесь вийти, але чомусь не можете. Мені здається, що ви і самі до кінця не розумієте те, що ви сидите якраз таки в своїй зоні комфорту, і це вам і заважає вийти з неї. Да? Бо от, казалось би, ви типу дивитесь на майбутнє, ви щось плануєте, ви обдумовуєте. Ну, типу, да, ви не то, що там сидите і ждете там чуда, або взагалі нічого не робите. Ні. Я бачу, що ви м- див, ну, знаєте, як будуєте якісь плани, якісь цілі ставите перед собою. Але маленьке уточнення, щоб дійти до тих цілей, мені зараз така приходить інформація, ніби ви А, дієте не на тому рівні, до якого ви хочете дійти. Тобто, щоб дійти до того вашого бажаного рівня, вам потрібно почати діяти по-новому. А ви зараз ще сидите в своїх якихось, ну, так як я вже сказала, зонах комфорту. І через це вам важко вийти на той бажаний рівень, бо дії не відповідають тому бажаному рівню. Угу. Добре, дивимося далі. Що ще хочуть передати вам карти? Чому ще ви не можете вийти на свій бажаний рівень? Що вам заважає проживати своє найкраще життя? От ви знаєте, як а, ви ще дуже багато в собі несете боротьби. Це теж одне з основного, це внутрішні конфлікти.
Внутрішні конфлікти, і от знаєте, як, ніби от, знаєте, це як дві сторони, які борються. Одна, яка хоче йти вперед, а друга, яка якраз таки дуже, їй дуже комфортно сидіти тут, та на цьому ж самому місці. І вона, типу, така, знаєте, придумує вам постійно якісь отмазки, типу, а це зачем? А для чого це? Типу, та й так норм було. Ну, типу, для чого щось робити більше, якщо і так нормально? І розумієте, оці дві сторони ваші, вони постійно борються. Одна хоче краще, а одній офігенно класно тут. І не може виграти ніхто. По ітогу, в результаті ми маємо а, якісь депресивні стани, да, апатію, м- лінь. І ми думаємо, що це з нами щось не так. А насправді нам просто треба ці дві сторони примирити, знайти якісь компроміси до їх, знаєте, якби воз'єднання, щоб вони працювали вам во благо обоє. Бо коли є ця внутрішня боротьба, внутрішні конфлікти, типу навряд чи на таких енергіях взагалі можна піднятися вище. І навіть якщо є якісь результати, це як буде умовно така ілюзія, яка все рівно не приведе до бажаного. Типу бажаного щастя, гармонії там не буде. Бо про яку гармонію, да, може йти річ, якщо всередині боротьба, і це головне, що це всередині. Бо зовні, да, ви така жіночка, ніби ресурсна, наповнена. Можливо, це дивляться чоловіки, то людина. Людина ресурсна, наповнена. Ну, швидше за все, це для жінок передається. І захищаєтесь від чогось. А, зрозуміло. Не даєте людям, от, розумієте, ви зовні построїли ось цю таку картинку, і ви не даєте людям заглянути всередину вас. Ви тримаєтесь оцього свого образу, і типу, як ви думаєте, що якщо хтось побачить оці ваші внутрішні конфлікти, внутрішню боротьбу, то вас або не приймуть, або подумають, що ви якісь не такі, ну, типу, в цілому ви боїтесь, що вас не приймуть, через це ви не підпускаєте людей близько і не ділитеся з ними тим, що ви дійсно проживаєте. Ви, типу, як знаєте, проживаєте все самі. Цікаво. Дивимося далі. Що вам хочуть ще карти передати? Що ще заважає вам проживати своє найкраще, щасливе життя? Хм.
Угу. От ви знаєте, мені зараз така інформація приходить, що для здійснення а, того всього, чого ви хочете, для реалізації ваших мрій найкращим та найвищим чином, от вам ніби треба, по-перше, прийняти свою внутрішню мудрість. А, відчасті, не знаю, чи так правильно можна говорити, а, ви не досягаєте своїх цілей, не потрапляєте в бажане життя через те, що ви не приймаєте до кінця свою внутрішню мудрість і не усвідомлюєте свою цінність. І через це ви дуже багато, знову ж таки, боретесь. Хоча ви от-от уже от цілі, і вам так постійно здається, типу, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, а воно, якби, знаєте, як ніби нікуди все рівно не рухається, оце постійно ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ніби, знаєте, як а, ще трішки я там попрацюю, і тоді я відпочину. Це теж про відпочинок, не даєте собі відпочивати. От то-то, то-то закінчиться, і тоді відпочину. Але воно, знаєте, ніби як ось цей стан, він не закінчується. Ніби як кожен раз щось знову, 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 знову з'являється, і ви постійно от в цьому стані, типу, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, я відпочину, ще чуть-чуть, і я там почну відкладати гроші, ще чуть-чуть, і моя ціль реалізується, моя мрія здійсниться. Да? Цей стан ще чуть-чуть, дуже цікаво. І дійсно не приймаєте свої внутрішні знання, не усвідомлюєте власної цінності, я б навіть так сказала. Можливо, через це і обесцінюєте себе дуже часто. І, можливо, навіть через це ви застрягли в цьому ще чуть-чуть, бо обесцінюєте себе. Бо ви думаєте, що ви що, блін, тут вічні? <laughs> М? М? А ви тут і не вічні далеко. І оце, знаєте, у вас дуже розкрите ясно знання, це сто процентів. Ви уже, да, якби маєте поняття про свою внутрішню силу, але ви ніби як про неї забуваєте. От ніби, знаєте, як а, стаються ситуації, де вам показують, типу, оце твоя сила, подивися, типу, користуйся нею. Але ви ніби як м- не до кінця усвідомлюєте її. І через це не завжди пам'ятаєте. Через це все рівно дуже багато йде обезцінення, і, можливо, саме обезцінення, нерозуміння власної цінності і, і закриває вам оцей канал до ваших якраз таки знань. І плюс, ну тут з самоцінністю точно є якісь проблемки.
Або цінність залежить від когось, або від грошей, да, від результатів, від того, чого я досяг, від того, чи мене похвалять. Ну, то треба дивитися в кожного індивідуально, але самоцінність сто процентів. Хочу колоду іншу взяти. Колоду ще. Свою саму першу, чи до мене так на неї потягнуло. <laughs> Подивимося, значить, що вам допоможе віднайти цю гармонію, баланс і вийти в своє найкраще життя, свою найкращу вітку реальності. Дивимось. <laughs> Да. Мене мурашить. По-перше, три старших аркана. По-друге, знов Верховна Жриця. Как би, да. Дуже цікаві карти. І всі мені про одне й те саме. Ви вже стільки пройшли, мене зараз мурашить. Ви вже стільки всього пройшли, стільки всього пережили. У вас дуже великий багаж досвіду. А, ви думаєте <laughs> постійно, що ви, ну, тільки починаєте, що ви новачок, що ви ще дуже багато всього ніби не знаєте, да? Ніби те, що перед вами там далі має розкритися, воно набагато більше, ніж те, що ви вже знаєте. І цим ви дуже сильно обесцінюєте себе і свій досвід. Бо те, що ви вже пройшли, це капець як потужно. Це дуже цінно. Це вау. Ну, типу, це дійсно дуже цінно. Типу, там такий досвід, там такі знання, там такі можливості, такий ресурс, якщо туди заглянуть, якщо туди направить свою увагу, якщо повірить в це, якщо усвідомить, то що, типу, єбать, скільки я вже всього, да, пройшов. Бо от проблема в чому? Досвід є, знання є, але не використовуйте. Через те, що ви думаєте, що ви ще, ну, типу як недо. І вам треба ще дізнаватися, ще пізнавати. Ви цими думками закриваєте оцей потік, оцих знань, цього досвіду, і типу, ви не можете ним користуватися, понімаєте? А там офігеть, як багато всього. Ох, мене ж мурашить. Просто ви знаєте, а, Ці знання дуже цінні і дуже потрібні цьому світу. І вас світ буде штовхати а, туди, щоб ви згадали власну цінність, щоб ви усвідомили свою силу. А, бо ви маєте це проявляти, ви маєте цим ділитись. Ви маєте передавати те, що ви вже дізнались, те, що ви вже усвідомили, далі в світ. Це дуже велику цінність має. І дійсно, що вам зараз потрібно зробити, це зупинитись, сісти і почати усвідомлювати, через що я вже пройшов, через що я пройшов в цьому житті, з чим я стикався в попередніх втіленнях. Ви навіть можете цього не знати, да? Але ви можете не пам'ятати, точніше. Але факт в тому, що ця сила все рівно є всередині вас. Вона дуже потужна, але вона може бути використана лише тоді, коли ви зрозумієте, усвідомите, наскільки це потужно, наскільки це цінно і наскільки це дійсно... Фух, мене ж прям мурахи, розумієте? Поки ви не усвідомите, поки ви не приймете, ви не зможете з цією силою нічого зробити. Вона буде просто руйнувати вас. І про руйнування. Через якраз таки руйнування в нашому житті вищі дуже часто нам натякають про те, що ти робиш щось не так, ти звернув не в тому напрямку, і про те, що, можливо, ти про щось забув. І дуже часто, якраз таки, коли у нас дуже якісь такі прям застої от відбуваються, да, з самого початку я виймала карти застої, от як не можете вийти на бажаний рівень, да, щось ніби постійно стається, щось зупиняє, ну, типу, щось, ну, воно не йде. Дуже часто якраз таки а, через те, що ми не використовуємо весь потенціал, цей потенціал починає нас руйнувати. І якраз таки ці всі ситуації, ці застої, ці всі паузи, вони йдуть якраз таки від невикористання нашої власної сили і неусвідомлення власного потенціалу. Розумієте? Тому усвідомити власну силу, власний досвід <laughs> Усвідомити власну силу, власний досвід і почати цим ділитися, це використовувати собі та іншим во благо, бо тому що це треба. І знаєте, що як мінімум це треба вам. Як мінімум і як максимум це треба вам. Бо ми можемо побудувати своє найкраще життя тільки коли ми усвідомлюємо, по-перше, власний досвід, де знаходяться як і наші провали, так і наші якісь виграші, перемоги. І це все складає потім наш досвід. І ми цим досвідом потім можемо покращувати своє життя, коли ми учимося на своїх помилках, на тому, що в нас виходило. Ми можемо потім створити щось ще набагато краще. По-друге, я вже не пам'ятаю, що я хотіла сказати, тому буде тільки по-перше. <laughs> Так, дивлюся далі. Що ще вам потрібно передати? Що вам зараз хоче передати ваша душа? Сама карта випала. Шістка кубків. Сюди. Так, що вам хочуть передати? Ой, клас. Боже, які класні карти. Хто боровся? А, швидше за все, за гроші. В кого були проблеми саме з грошима. Я вас вітаю! У-у-у! Вам допоможуть з цим. А, дійсно, можливо, в когось були якісь кризи, саме пов'язані з грошима. Знову ж таки, да, боротьба, захист. От знову ж таки, сімірка жезлів випадає уже вдруге. Друге нам випадає сімірка жезлів. Оця боротьба, можливо, в когось була дійсно пов'язана з фінансами. І вам допоможуть. Швидше за все, люди, яких ви вже знаєте. А, хтось з вашого минулого, хтось дуже близький вашій душі. Просто, от теж, про що ми говорили спочатку, ви ніби закриваєтесь і не даєте людям а, дати зрозуміти про те, що ви переживаєте. Блін, а як вам можуть допомогти, якщо ніхто не знає про те, що вам потрібна допомога? І це не означає, що потрібно бути жертвою, що потрібно нить ходить всім. Ні, це далеко не про це. Ви сильні, ви дійсно сильні, бо не кожен може все носити в собі. Але деколи потрібно поділитися, щоб ось цей тягар Тягар зняти з своїх плечей і нарешті відчути свободу. І це не про перекладання відповідальності, не про дитячу позицію. Це про вміння відкритися, про вміння просто поділитися. Повірте, навіть тим, що ви просто деколи можете поділитися, вам вже стане легше. Та й плюс, хто знає, можливо, вам з цим і допоможуть, розумієте? Дайте іншим людям можливість проявити себе, допомогти в чомусь, з чимось. Клас. Клас. Ну і давайте щось ще на фіналочку вам скажу. Щось ще на фіналочку. Ну, тут знов, да, у нас вихід з кризи. По-перше, шестірочки – це завжди вихід з кризи. І знаєте, у нас е, шестірка кубків – це більше як про емоції, да? Е, емоційна криза, вихід з емоційної кризи. Так от і шестірка пентаклів – це вихід з фінансової кризи, якщо ви з таким стикнулися. І через інших людей, людей. І через інших людей, знову ж таки, ви виходите з кризи, бо випадають придворні зараз дві карти. Тому, ви знаєте, просто не носіть, не носіть все в собі, деколи варто чимось і поділитися, і попросити про допомогу. І плюс, мені ще по цим картам іде, що кожна ваша дія, велика і маленька, вона приводить вас до певного результату. І те, яким, якими думками, якою енергією ви наділяєте ці свої дії, потім покаже, до якого результату вас це привело. Тому робіть дії не з боротьби. Дії з боротьби приводять тільки до боротьби. Робіть дії з легкого, класного, натхненного, гармонійного стану, по можливості. І я впевнена, що ви знаєте, що вам дає цей стан. Просто продовжуйте це робити і робити просто для себе. Без користі, без якихось очікувань, а просто для себе. І ви бачите, що це вам потім дасть дуже класні результати. Будете пожинати плоди своєї праці. Так що, да, кожна дія, і маленька, і велика, вона є цінна. Я хочу ще вийняти карту з цієї колоди. Теж таку фіналочку.
Клас. Знов про боротьбу, як не странно. П'ятерка жезлів і маг. Знаєте, от мені так іде в цих картах, що ви можете все створити, абсолютно. Все, що є в вашій реальності. Вон, зірка нам випадала. Ви можете все створити абсолютно. Ви маєте всі можливості, всі ресурси, от всі а, коротше, можливості, да, ви маєте для того, щоб створити бажане. Просто не боріться. І мені йде, ставтеся до всього з інтересом. Ставтеся до життя як до гри з думкою клас. А що якщо? А якщо в мене вийде? А якщо я зроблю це? Який я результат можу отримати? Якщо я проявлюся, якщо я заявлю про себе, якщо я запущу якийсь новий проєкт, продукт, да? Нову послугу, якщо я підніму прайс, що буде тоді, да? Якщо я піду в свій масштаб, що тоді буде? Да? Задавайте собі, ну, типу, такі питання. Ставтесь до життя як до гри. І просто дійте. Дійте, реалізовуйте бажане і продовжуйте нести в цей світ світло та любов. Дякую вам всім за перегляд. В описі під відео буде банка вдячності, де ви можете подякувати мені, якщо у вас є бажання. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, на ютуб. Ставте лайки, коментуйте. Обов'язково пишіть, як вам цей розклад. І за особистою консультацією пишіть мені в Директ в Інстаграм. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую, обіймаю.